Доброго дня, шановні сміляни! Доброго дня, українська родино! Сьогодні незвичайний день, адже вся країна відзначає День Державного прапора України. У переддень 32-ї річниці незалежності України ми щиро вітаємо вас зі святом, шановні земляки. Ми вітаємо тебе, наша славетна державо, наша люба Україно. Святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності нашої держави в цьому році затьмарена війною, яку розпочав і веде російський агресор. Але не дивлячись ні на що, ми відзначаємо ці дати, бо вони символізують нашу державність, наше прагнення до незалежності. Сьогодні під синьо-жовтим знаменом бійці боронять від ворога нашу країну. Почесне право підняти державний прапор України в нашому рідному місті надається представнику Збройних сил України Юрію Калеушко. Історія нашого народу – це війни і повстання, це тисячі патріотів нашої держави, які зараз знаходяться на передовій, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною й хвилиною мовчання. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам АТО.
До слова запрошується міський голова Сергій Ананко.
Щиро хочу привітати нас з величним святом Дня прапора та Дня Незалежності. Сьогодні ми бачимо ціну нашої незалежності, ціну, яку виборюють наші хлопці і дівчата на сході, на півдні, на півночі нашої країни. Щирі слова подяки нашим Збройним силам, силам оборони, всім, хто боронить нашу землю. Ми бачимо ціну нашого прапора, ми бачимо, що наш прапор, наш стяг знає весь світ. Тому ще раз всіх вітаю зі святом. Слава ЗСУ і слава Україні!
За особистий вагомий внесок у розбудову та захист нашої держави та з нагоди Дня Незалежності України грамотами виконавчого комітету нагороджуються сміляни. Волонтер центру «Територія гідності» Бондаренко Юлія Петрівна. Запрошуємо вас, шановна. Синьогуб Ольга Васильівна. Почесною грамотою нагороджується начальник відділу оперативно-чергової служби, підполковник служби судової охорони Голуб Сергій Олексійович. Почесною грамотою нагороджується контролер першої категорії, старший сержант служби судової охорони Рець Віталій Васильович. Подяка вручається колективу КНП Центру первинної медико-санітарної допомоги за високий професіоналізм, відданість справі, наполегливу сумлінну працю в галузі охорони здоров'я. Подяка вручається завідувачу терапевтичним відділенням КНП Смілянська міська стоматологічна поліклініка Ладатко Оксані Миколаївні.
Подяка вручається вчителю трудового навчання та технологій Смілянського навчально-виховного комплексу 1-3 ступеня гімназії імені сенатора Цвєтненко Ларисі Олександрівні. Подяка вручається вихованцю дитячої школи мистецтв Моховику Кирилу. Подяка вручається лікарю-невропатологу неврологічного відділення Чернезі Аріні Олегівні. Нагороджується завідуюча відділу комплектування та обробки літератури Смілянської міської ЦБС Русавська Ніна Іванівна. Запрошуємо вас, шановна. Нагороджується бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Шевченко Людмила Іванівна. Грамота вручається волонтеру благодійного фонду «Волонтерська мережа «Сталеві мурахи» Петченко Альоні Сергіївні. Грамотою нагороджується волонтер благодійного фонду «Волонтерська мережа «Сталеві мурахи» Лисенко Олег Михайлович. Грамота вручається старшому солдату Дмитренко Ігору Валентиновичу. Нагороджується працівник ЗСУ, інспектор відділення офіцерів запасу і кадрів Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Безверха Лариса Вікторівна. Запрошую вас, шановна. Нагороджується інспектор мобілізаційного відділення Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Кочеткова Ірина Володимирівна. Грамота вручається стрільцю 2-го відділення охорони, 2-го взводу охорони, роти охорони Черкаського районного центру комплектування та соціальної підтримки Яценку Володимиру Леонідовичу.
Для нагородження запрошується майор Лимар Сергій Дмитрович, офіцер відділення рекрутингу та комплектування Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагороджується капітан Куцоконь Ілля Олександрович, начальник відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагороджується молодший сержант Тупицький Сергій Михайлович, командир другого відділення охорони першого взводу охорони роти охорони Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагороджується сержант Прядко Вадим Миколайович, головний сержант відділення першого відділення охорони третього взводу охорони роти охорони Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За активну волонтерську діяльність, значний особистий внесок у підтримку військових частин і підрозділів Збройних сил України нагороджується Шмирига Сергій Юрійович. Грамота вручається Гіллявському Антону Валерійовичу за активну волонтерську діяльність, значний особистий внесок у підтримку військових частин і підрозділів ЗСУ. Гіллявський Антон Валентинович. Валерійович. Грамотою нагороджується Шевчук Михайло Михайлович за високе почуття патріотизму, активну громадську позицію, вагому і систематичну підтримку підрозділів ЗСУ. Нагороджується Бондаренко Андрій Федорович, благодійний фонд «Допоможемо армії разом». Подяка вручається відділу виготовлення маскувальних халатів, громадська організація «Січ Сміла». Подяка вручається відділу плетіння маскувальних сіток, громадська організація «Січ Сміла». Представник, будь ласка. Грамотою нагороджується Бубнова Лариса Олександрівна, головний спеціаліст відділу планування доходів та фінансування установ виробничої сфери фінансового управління виконавчого комітету Смілянської міської ради. Грамотою нагороджується благодійний фонд «Допомога поруч 2022», керівник Стоєцька Тетяна Вадимівна. Запрошуємо, шановна.
Грамотою виконавчого комітету міської ради нагороджується капітан поліції Карпенко Тетяна Петрівна, дільничний офіцер поліції сектору превенції відділу поліції номер 2. Грамотою нагороджується капітан поліції Давидюк Олександр Миколайович, інспектор сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 2. Нагороджується грамотою старший лейтенант поліції Миколенко Михайло Миколайович, заступник начальника сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 2. Нагороджується капітан поліції Назаренко Сергій Володимирович, старший оперуповноважений сектору кримінальної поліції відділу поліції номер 2. Запрошуємо для нагородження майора поліції Волошина Олена Валентинівна, старший слідчий слідчого відділення відділу поліції номер 2. Нагороджується капітан поліції Душейко Олександр Валентинович, старший дізнавач сектору дізнання відділу поліції номер 2. Подяка вручається Подварку Федору Вікторовичу, робітнику з благоустрою міського парку культури та відпочинку. Подяка вручається Борщу Віталію Володимировичу, робітнику з благоустрою міського парку культури та відпочинку. А зараз я запрошую до слова ігумена Ахіла.
Щиро вітаю всіх смілян від імені всього духовенства нашої Сміли з цим святом незалежності, з Днем українського прапору. І всіх закликаю принагідно бути людьми, які вболівають за свою країну і моляться за неї. Наш прапор – це крила нашої надії, які майорять і нам дарують майбутнє і надію на прекрасне майбутнє. Тому будьмо дійсно громадянами своєї держави, свого міста, гуртуймося, поважаймо один одного і не забуваймо про молитовну підтримку, тому що вона теж важлива і для тих, хто залишається в місті, і для тих, хто нас охороняє, і для тих, хто виборює нам незалежність і наше майбуття. Щиро всіх вітаю, хай Господь буде з усіма вами.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.